Так, значить, наші в Білорусі є сто відсотків. Що у мене тут а, дев'ятка мечів. А, ну, м, карта условным образом а, м, победа, тобто наші, котрі, а, котрі е, в общем-то, воювали за свою перемогу і так далі. Є наші в Білорусі небагато, не так багато, але є. І тут, що саме цікаве, в мене таке впечатлення, що тут хто-то, а, як це правильно выразить? Кто-то направленный. Либо це ті, це ті, хто особо ценный, либо це ті, хто ким особо можна м, ем, манипулировать, я не понимаю. Но это, в общем-то, кто-то особо какой-то. Я не знаю, как по-другому сказать. Ресурсний, цінний і так далі. Є небагато.